Патрульний корабель Чорноморського флоту Росії "Павел Державін" зазнав пошкоджень поблизу окупованого Севастополя. Цю інформацію підтвердив Суспільному речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Що саме трапилося із судном, не поточнює, однак каже, це суттєва втрата для окупантів. Інформація, що корабель нібито підірвався на міні, з'явилася вчора у телеграм-каналах.
Все це можна розглядати в контексті наших попереджень щодо того, що російським окупантам настав час покидати тимчасово окупований Крим український і Севастополь в першу чергу. Це кораблі класу Василь Биков, якщо я не помиляюся, патрульні, вони є новітніми, в принципі. Цей був спущений на воду у 2019 році, наскільки я пам'ятаю, у 2020-му вступив до складу, тобто це один з найновіших кораблів. Відповідно, їх всього 4 одиниці у російського флоту. І, відповідно, можемо той факт констатувати, що це втрата досить суттєва для російського флоту.